Ухвалений експериментальний порядок, а в цьому експерименті буде брати участь безпосередньо Маріупольська міська рада. Ми знаємо, що громади, які знаходяться в тимчасовій окупації, вони також володіють своїми власними бюджетами. Я подивилася, що з бюджетом Маріуполя. А в 2023 році він складав більше ніж 3 мільярди гривень, в минулому році близько 1 мільярда, і в цьому році також близько 1 мільярда. І прийнято було також рішення, що для маріупольців у Білій Церкві вже виділена земельна ділянка близько 11 гектарів, буде збудований такий житловий квартал, де будуть тимчасово проживати маріупольці. За оцінками, скільки може там проживати людей, це трохи більше ніж 3 тисячі. А більше ніж 1200 квартир буде в такому кварталі збудовано. Кажуть, що 9 місяців потрібно буде для того, щоб звести з інфраструктурою такий вже придатний для проживання, скажімо так, житловий комплекс. Будемо спостерігати, розуміємо.
Але це буде тимчасове житло, я так розумію.
Це буде житло, яке буде надаватися в оренду.
Без права власності?
Так, це буде надаватися житло в оренду, але ми розуміємо, що навіть 3 тисячі маріупольців – це не вирішення питання для всіх людей, які втратили свої домівки на тимчасово окупованих територіях. Але це дуже гарний приклад, як використовувати кошти місцевих бюджетів, яким чином вирішувати житлове питання.